А любі друзі, всіх вітаю на черговому відео по грі Forza Motorsport. Сьогодні я хотів би з вами тут разом поганяти на таких от цікавих дуже суперкарах на трекі Майамі. Овал, овал. Дуже дивно, звісно, вибір автомобіля для цього треку. Але вона, походу, електрична чи що, тому що у неї передач зовсім нема. Буду їхати з видом от ззаду. Ну вона настільки швидко їде, що це просто капець. Я ще не кваліфікувався. Тут просто треба знайти точки гальмування, де можна нормально так пригальмовувати. Зверніть увагу на швидкість, просто вже 320, 330, це просто треш. Треба тут відгальмовувати нормально. І тоді тримати швидкість в повороті доволі таки швидку, і в той же час на виході дуже вчасно натискати на педалечку газу, щоб був добрий файний вихід і швидкість на виході була шикарна напряму. Але я бачу, що люди трошки повиходили з лобі, було більше там майже до 10 людей. Ну, знову ж таки, я записую відео у 3:30 дня, можливо, ще не всі поприходили з робіт, з навчання, тому людей може бути маловато. Так, давайте ще поставимо, ладно, все, повернусь уже на стартові площадки. Так, але дуже дивно, ось такі невеличка компанія зібралась на це змагання. Всього-навсього 4 людини прийшло, я закваліфікувався на другому місці, будемо змагатись за подіум, хоч десь, хоч перший подіум, скажімо так, буде, хоч в такому, скажімо, трошки читерському змаганню, читерському способі, але можна буде зайти. Так, взагалі не гудить, я газую, воно не гудить, це тому що це електрокар. А, так тихо стартувала, я в шоці. Газу, газу, газу! Та що ти штовхаєш, старина? На свіжих колесах хорошо їде. Але колеса можуть швидко прийти в негодність, скажімо так. О, давайте, мужички, попадайтесь, попадайтесь. Обожнюю, обожнюю. А тип щось на Хонді Аккорд зайшов, я взагалі його не поняв, в чому прикол. На що він сподівався. Головне зберегти резину. Та що ви робите? Давайте вже вибіжіть. Вибийте один одного. А якийсь небезпечний тіпчик оцей. Не знаю, де можна відгальмувати, напевно.
Ой-ой-ой. Не догальмував, не догальмував. Та, у нас 30 кругів. Ну вже 3 проїхали, йомаю, так швидко. Ну тут, блін, машина летить 400 км, то ясно, що нормально можна навалювати. Є ще можливість посперечатись за перше місце, якщо це буде добре. Але мінімум третє в мене вже в кишені. Перший подіум, блін. Сносить, сносить. Та я ж гальмую, блін. Пошкодження, напевно, виключені. Але і знос резини доволі таки суттєвий. Походу, десь треба буде на середині гонки заїжджати в бокси для того, щоб перевзуватись. Поки що відстаю. Хоча у нас час на кваліфікацію був однаковий. Треба йому просто нав'язати свою боротьбу. Буде добре. Ну, резина стирається дуже сильно, я бачу. Блін, ну як він швидкість набирається? Просто 340, блін. Старина зараз його винесе. Хорошо, давай, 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 газу, газу, газу. О! Що ти лізеш, блін? Ну давай, лізь, лізь, лізь. Що, попався? Ха-ха-ха. Попався. Так, перше місце. Перший раз, перший раз у Forza Motorsport. Я тримаю перше місце, любі друзі. Що це робиться? Що ж це коїться, люди? <laughs> Давай, давай, газу, газу, газу. Походу, traction душить. Походу, traction душить. В деяких моментах я просто бачу, що з повернутим кермом машина не розганяється. Треба відпустити поворот, і тоді машина розганяється. Так, вони там щось бадаються. Це мій шанс, напевно, виїхати вперед. Але ми доволі таки йдемо порівну. Напевно, перевзуватись не буду для того, щоб зекономити час. 29,5 моя, типу, швидкість кола. І цього в теорії має вистачити. Що все буде добре. Так. Не зрозумію, він мене доганяє чи ні. Головне не вилітати, головне не вилітати. Майже вилетів, до речі. Пощастило. Блін, доволі таки плотнячком ідемо, я вам скажу. Резина стирається, дай боже.
Десяте коло. Зараз піде. На рахунок резини я не впевнений. Все ж таки. Тому що якщо піде вже менше половини, щоб там не було заносів. Хоча, якщо пошкодження автомобіля, то виключені. Там вже хочеш, щоб тебе заносило, не заносило, ти машину свою не розіб'єш. Одна швидкість, переключати взагалі не потрібно нічого. Просто газ, тормоз, газ, тормоз. Головне тримати високу швидкість в повороті саме. От тільки що було 270, це непогано, але час кола зменшився, це не дуже добре. Блін, як вона ж розганяється, просто капець. Що ти мене штовхає, старий? Хочеш обганять, давай, пробуй. Блін, ну, <laughs> ніхто не хоче, знаєте, типу, поступати своїм місцем, всі борються до останнього. Я б не такий, що професіонал саме по овалам, але трошки нав'язати можу якусь боротьбу. 12 коло вже закінчується через один поворот. Хоч і кажуть, що, типу, овали це, так, знаєте, типу, скучновато. Але свій адреналін тут є. Доволі така плотна боротьба. Черканув трошки. І у нього доволі таки пізнє гальмування. Я краще гальмую раніше, для того, щоб можна було на виході нормально дати джазу. Бо якщо тебе виносить на поребрик, от як зараз мене виносить, то ти сильно газу не даси. Але я бачу, що я доганяю потихеньку. Як мінімум не відпускаю його. 250 на повороті. Його виносить на зовнішній. Праве і переднє колесо вже сточилось, вже до жовтого я бачу. Скоро воно перестане гальмувати адекватно. І це призведе до того, що я, напевно, не зможу повертати, але побачимо, я не впевнений, як конкретно тут працює та вся система з гальмуванням. От на 270 можу вийти. Так, 270 не вийшло, 240 було по повороті, це трошки маловато. Ідемо плотно, ідемо плотно, я буду їхати просто обережно, стабільно. 15 кол, ой, 15 кіл пройшло.
Не знаю. От не знаю, от і все. Тобто, якби я знав, що тут можна проїхати без заміни покришок, то я би це обов'язково би зробив би. Але от я не впевнений, от вірите, ні? Ми вже по другому колу доганяємо нашого іншого опонента, який поїхав на іншому класі автомобіля, тобто у нього інший залік, наскільки я розумію. Ну, то цей Сквідвард, містер Сквідвард <laughs> не хоче здавати мені позицію, хоче першим приїхати. Ну я теж хочу, вибачте мене. Хорошо, гальмувався нормально. А наш третій опонент на такій же самій машині, він вже не гальмує, не повертає, точніше. Заїхав на пітстоп. І ви знаєте, мені здається, що це правильне рішення, тому що я бачу, що машина вже погано керується, не повертає. Я на наступному колі заїду на пітстоп. Все ж таки без пітстопа тут не обійтись. Як ви бачите, та, не повертає вже. Хоча, я не знаю, якщо сточити колесо в нуль, це що, до чого це призведе, просто мені цікаво. 10 кіл ще. Якщо лопне просто колесо і мене дискваліфікують, то, напевно, краще цього не робити. Ну, добре, всі заїхали в бокси, то давайте я теж заїду в бокси. Чому б і ні? Давай, повертай, повертай, повертай. Хорошо. Та рекомендуємо. Що це таке? Не знаю. Трошки додаю топливо, хай добавить, хоча в мене воно іще з запасом. Все, виїжджаємо. На підстопі 2 секунди 66. Ага. Вискочив нормально. Але він все одно впереді, як то кажуть. А, вже набагато краще повертає. Це мені не конкурент. Режим прозорості включений. Можна спокійно їхати. Ніхто нікому не буде заважати. Ну, так це, слухайте, це ж аркада, тут якби на цей розрахунок. Але мені не подобається, що я виїхав занадто якось далеко від того опонента. І мені, походу, забагато налили кругів. Ой, цих. Палива багато залили. Ой, блін, врізався. За рахунок цього, мені здається, я не зможу нормальне коло поставити. Зараз глянемо, наскільки виходить. 30. Блін, ну це трошки багато. Ну я там врізався, добре.
Давай, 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 давай. І ще 9 кругів. 9 кіл. Гальмуй, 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 гальмуй. Бережем покришки. Я на таких поворотах тут побережеш сильно. 34. Да, походу, треба було не доправлятись. Машина стала тяжка. Ну та слухай, мені залили ще на 53 кола, це забагато, реально. <laughs> Ну добре, друге місце в мене вже в копілці. Якщо вийде ще догнати, буде взагалі чиназис, але мені здається, що реальна машина. Зараз 129,8 проїхав. Зараз треба обережно. Треба чекати, можливо, на помилку опонента. Але мені здається, що він просто від'їжджає ще далі і далі. Блін. Можна було ризикнути, не поїхати в пітстоп, але тоді точно друге місце мені б не світило, і я би точно не приїхав би друге. А так, якщо все піде добре, то друге місце у мене в кишені. І буде перший подіум в мультиплеєрі, тому що до того я ще не приїжджав на подіум, скажу вам відверто. Була велика кількість боротьби. І, чесно кажучи, на GT3 автомобілях на геймпаді так собі їхати. Ну, бачите, у мене середнє коло це 30 секунд. А це трошки забагато для того, щоб доганяти. Мені, по ідеї, треба там як мінімум, як він, їхати стабільно, а як максимум взагалі покращити своє кожне коло. Я на півколі 5 десятих секунд втрачаю, це трошки дофіга. Ну, тут виїхав з 30, чисто за рахунок швидкості на повороті. Факту. Ті самі 30 секунд. Давайте подивимося, як це виглядає з кабіни пілота. Можливо, так буде швидше. Сумніваюся. <laughs> Ну, з кабіни пілота габарити автомобіля дуже тяжко ловить, я вам скажу так.
І можна перегальмовувати. Просто з вигляду ззаду я бачу, що можна вже починати повертати, знаєте, вже хорош гальмувати. А тут такого нема, на жаль. Ну, такий вид ще непогано. Яка швидкість просто цієї машинки, блін. А от мені цікаво, там залишалось 9 кругів. І якби я просто їхав би на стандартній шині, ну, тобто які мені поставили на початку гонки, чи витримали вони? Це основне питання, яке мене муляє, чесно кажучи. Тобто, я би їхав би, можливо, ті самі 30 секунд, я би не їхав би супер швидко, але за рахунок того, що він там, ну, я його майже на півкола обігнав, чи навіть на коло. От. Або все ж таки пару кругів поїхати, подивитись, як воно і що. Можливо, якби він би мене доганяв би, то я би заїхав би і поміняв би колесо. А так, він по факту уступив своє місце, а я взяв і теж заїхав, і по факту другий раз йому поступився місцем. Тобто до нього зараз 6 секунд. Ну, не так багато, але враховуючи, що коло всього-навсього 30 секунд, то це доволі таки багатенько. Відносно. Все відносно. Бачите, я втрачаю 6 десятих на кожному колі. Це, ну, від мого основного часу, який я поставив на свіжій резині і на доволі таки порожньому баку. Останнє коло підходить. І що? Перший подіум. Шеня. Так, ось такий формат, ось такий формат. Ну, блін, не знаю, що вам сказати. Дуже такі в мене сумбурні думки. Я бачимо, що ще доїжджає людина на якомусь там Акура, NSX на Хонді. Без штрафів проїхав, це добре. І всього у нас було 15 хвилин 25 секунд. Давайте зараз ще подивимося, як там буде церемонія нагородження переможців. Ну, приїхати другим, ну таке собі досягнення. По кращому колу я бачу, що плюс-мінус ми однаково їхали. Що він їхав 29.0, 9, і я їхав 29.11. Тобто там, ну, майже один в один.